Здороу. Коротше, це відео буде перший раз таке експериментального формату. Воно буде досить розважливим, без якоїсь сенсу смислової нагрузки. Я в ньому просто розказуватиму про, про книжки, кращі з яких я читав останнім часом. Тому воно ідеально підійде під печеньки і чайочок. Ну або просто під будь-яку іншу їжу, якщо ви шукали таке відео, ви знайшли, молодці. А я вас вітаю. І почну зараз я, напевно, що з книжки, яку я недавно купив. дев'ятнадцять вісімдесят чотири Джорджа Орвелла. Це неймовірно крута книжка, художня. Одразу зроблю ліричний виступ. Я ліричних... Ой, <laughs> я художніх книжок не то щоб сильно багато читав. Тому мої рекомендації щодо художніх книжок можуть бути такими собі, і на них особо зважати не треба, тому що я просто з кожної художньої книжки, типа, вау, це художня книжка, типа. <laughs> От. Але я вам буду говорити також про рекомендації своїх знайомих і великої кількості людей, тому, які читали багато художніх книжок, тому деколи це буде досить змістовна критика. Щодо дев'ятнадцять сімдесят чотири, це дуже відома книга, багато хто її читав, майже кожен з моїх знайомих її читав, дуже великої художньої літератури, багато. Її дуже мені сильно рекомендував, і я купив тільки недавно. Причому це, до речі, видання разом з колгоспом тварин, але я його ще не починав читати. Е, книжка неймовірно класна. Претендує, напевно, що на кращу художню книгу, яку я коли-небудь читав. Я прочитав вже певну кількість розділів. Вона якимось таким чином нагнітає, стрьомить, я не знаю, жадає того, що тобі стало би якось хижо в голові, я не знаю, якось аж вивертало певною мірою від того, що ти читаєш, і воно тебе лякає реально, але в хорошому сенсі це якийсь певний, у мене є така аналогія, як Укрзалізниця, оцей от головний вагон для плацкарта ніби, він такий шумний, стрьомний, грозний, великий. Ця книжка така сама, вона грозна, ти її читаєш, такий типу, вау, ніби ти прям so frightened about it, але це дуже класно. Мені це таки цим дуже подобається, дуже гарно написано, гарний переклад, ну, іменно цього видання. Тому кожному рекомендую її прочитати. Воно про... А я навіть нам не, вам не скажу, тому що я так її купив і навіть поняття не мав, чесно слово, про що воно. Я знав просто, що воно дуже гарне, я знав, що письменник Джордж Орвелл дуже крутий чувак. О, але так, загалом почитайте. <laughs> Дуже гарна книжка, дуже її рекомендую. Здороу, зі Львова і восьмого травня. Сьогодні була ніч досить така е, цікава, багато хто міг не доспати. Е, тому я вам тут роблю маленьке оголошення. Хто не знає, я роблю збір, більшість не знає. Е, посилання на банку буде в описі відео та в закріпленому коментарі. Туди можете скакати і дивитися ніби загалом детальну інформацію, хто робить цей збір, збір, для кого, на що збираємо, яка сума. От. Пригайте туди, донатите, вертаєтеся. Супер. <laughs> Все, дякую, хто кому задонатить. Дивимося далі. Почну, напевно, з тих книг, які я читаю, які я прочитав.
Е, це, в принципі, всі книжки в цьому відео такими будуть, але виділю на перше місце це сто відсотків Homo sapiens або ж Людина розумна від Ювала Ной Харарі. Дуже класна книжка, вона мені загалом е, відкрила шлях до розуміння людських інстинктів і до розуміння тих чи інших людських процесів. О, і це мені, так скажемо, започаткувало ідею того, чому людина робить ті чи інші речі, чому в неї така-то, така-то емоція, чому вона там робить то або інше. О, тому що коли ти розумієш, як там було все в первинних людей, коли ти знаєш історію, таку досить цікаво розказану протягом усього життя людського, тобто там від часів мавп, там до всякого такого, поки вони всі не доеволюціонували до нашого часу, то ти розумієш багато різних важливих стандартних речей, і на основі цього ти вже можеш трактувати якісь свої думки. Мені вона дуже сподобалась, рекомендую її загалом усім. Я би вам її показав, проте вона зараз не в тій, не в мене, а в іншої людини, і в мене вона передостаннє видання, а я рекомендую завжди брати останнє видання книг, які б вони там не були, останнє видання це завжди класно, тому що там виправляються які помилки, по-іншому трошки переписують книжку в кращому ключі. Ось, Homo sapiens точно рекомендую. У мене то, що є, то це продовження, яке я собі купив, це двадцять один урок для двадцять першого століття. Ймовірно, дуже красива і класна книжка, тож від Ювала Ной Харарі, вона вийшла щось там в сімнадцятому році, мені здається. Її рекомендувати не можу, тому що я її ще не дочитав, а от Homo sapiens обов'язково прочитайте. От вона виглядає ось так. От. Класна книжка в натурі. Вона видається букшефом. Я її купив в свій час за, вроді би, двісті гривень, щось типу такого. Тому що я завжди купляю книжки з кешбеками, з промокодами, зі знижками, ніколи майже не купляю в повну ціну. І ще рекомендую, ну, ще не рекомендую, попробую колись купити собі книжку е, БУ. От, я навіть буквально кілька днів назад вже мав купити, але її прямо переді мною продали, її не купив, в результаті зайшов в книгарню і купив іншу дуже круту пі- книжку, про яку я згадаю пізніше, е, з великим промокодом і знижкою. А це вже таке. Рекомендую Ювала Ноя Харарі, особливо Homo sapiens, ймовірно, це теж класна книжка. Є ще Homo Deus, але я багато чув рекомендацій е, людей, і вони казали, що Homo Deus така собі. Це вже про людину майбутнього, це скорше вже філософія, напевно, що якась теоретика ніби, а це прям наукова класна література. Е, щодо наступної, це «Ідеальний шторм». Е, зараз про неї розкажу, як її принесу. Е, «Ідеальний шторм», Дірк Райнгард. До речі, один з письменників, якого я не знаю на пам'ять, майже всіх письменників книжок, які я маю, не знаю на пам'ять. Е, класна книжка, художня, знову ж таки. Мені її подарувала людина, яка більше тямить в художніх книжках, ніж я, тому я майже собі художніх книжок не купляю, хіба по дуже гар- гарним рекомендаціям. Е, поки я в них не дуже шарю. Е, там ще є фентезі, ну це інша тема. <clears throat> Коротше, мені як е, певному спеціалісту, ну навіть не так, людині, яка навчається на спеціальності кібербезпека, ця книжка дуже навіть підійшла, да і в принципі вона підійде будь-якому чуваку, ентузіасту, айтішнику, який в цьому всьому вариться, розвивається і шукає інформацію. Дуже гарна книжка з дуже цікавою історією. Закінчується вона не так цікаво, я вам одразу е, вкину камінь в город цієї книжки. Е, я не знаю, поки що всі книжки художники я читав, е, або художні будь-які видання в будь-якому іншому вигляді, вони завжди закінчувалися якось типа ага, ну, розумійте, як хочете. <laughs> От, але для мене, чувака, який тільки відкриває для себе світ художнього, от якось воно от так от. Е, ця книжка е, дуже класна, тим, як вона написана. Я, в принципі, нею дуже багато як надихався, тому що тут дуже багато нестандартно. Перша палітурка, тут синя, тут взагалі синя-зелена, тут зелена ніби. Потім, типу, формат книжки, цей шрифт такий, ем, я б сказав, майнкрафтовський або робото. Ну, я б сказав, що це майнкрафтовський шрифт. Шрифт тут, він таке враження в натурі ніби монороботу, чи як воно там називається, вже точно не пам'ятаю, коротше, який використовується в програмуванні. Дуже мені він гарно подобається, плюс воно дуже цікаво написано. Тут ніби нумерація сторінок ось тут. Потім спілкування, діалоги між головними героями, вони представлені ось так от, в більшості своїй. Це якби чатинг в певній грі, і отут їхні ніби нікнейми, кожен якось там собі його придумає, кожен персонаж, їх досить багато, ви спочатку будете сторінок п'ятдесят, напевно, що або сто тільки взнавати, хто є хто, хто є за чим. От, але за цим всім потім стоятиме найприкольніша фішка цієї книжки — це то, як вона написана. Тобі спочатку розказують про теперішнє, е, в якому розказують про майбутнє, а потім тебе кидають в минуле, про якому розказували в теперішньому. Тобто в теперішньому говорять, о, там минуле, потім тебе кидають в це минуле, і в тому минулому говорять про майбутнє. Про те майбутнє, в якому потім будуть говорити про минуле, або навпаки ще більше майбутнє ніби. Воно все дуже закручено. Ой, отак от. Воно все дуже закручено і дуже гарно поставлено. Ти постійно ходиш, звіряєш ці дати, такі, типу, ага, тобто це було до, а це було після. Або потім ти таки читаєш ніби з одної сторони, бо тут є, типу, скажімо, основні дві сторони. А ти читаєш з першої сторони і думаєш, капець, друга сторона гімнюхи, типу, повні. Потім ти читаєш другу сторону, ти думаєш, ні, друга сторона непогані, але й перша теж непогана, типа. Тут виходить якби сіра мораль, ти сам визначаєш для себе, чи той, чи той вчинок був вчинений правильно, той чи тою людиною. Тут е, все ж є прям категоричні такі герої, ніби, що вони прям, ну, цей поганий, от прям так і написано, а цей хороший, прям так і написано майже що. Але в більшості своїй тут сіра мораль, ти сам для себе визначаєш, особливо в першій половині книжці, хто є хорошим, а хто є поганим. І це друга найголовніша фішка цієї книжки, яка мені подобається. Третя ж це креативність. Реально я нею надихався. Може, тут є три основні пункти. Це креативність, тобто як тут умовно показані навіть нумерація сторінок отут, а не отут або тут, як оці всі типу діалоги. От.
Другий пункт – це то, що воно все хаотично розкидано, цей сюжет, тобто розказується про минуле, потім про майбутнє, про різні сторони, от дуже гарно воно представлено. І третій пункт – це сіра мораль. А я завжди люблю сіру мораль, тому що тобі дається задуматися, ніби автор не дає тобі чітко поняти, що цей хороший, цей поганий. Ти сам собі визначаєш, хороший чи поганий, тому що, як я говорив у багатьох своїх відео, правильний вибір є тільки тоді, коли він відповідає твоїм інтересам. Дуже гарна книжка, anyway. Точно її рекомендую. Дорога, правда, художні книжки, в принципі, досить дорогі останнім часом, тим більше. Але оцю прям рекомендую. З крутих теж наукових книжок це есенціалізм, безумовно. Дивіться, у мене він весь в цих штучках. Тут теж, до речі, рекомендую саме ось так їх клеїти. І краще, щоб зовсім воно не виступало, тому що якщо воно виступає тим більше ось так, то дуже великий ризик того, що воно десь обірветься, злізе, а потім ви не знайдете, ну, що ви захотіли занотувати, а це дуже важливо. Ось, есенціалізм, Ґреґ Маккеон, е, мистецтво розставляти пріоритети, дуже важлива річ у житті насправді. І я, е, після того, як прочитав цю книжку, почав усвідомлювати важливість своїх дій в теперішньому часі, як правильно все планувати. І воно насправді дуже мені роляє в житті, тому що якби не вона, то я багато де би запізнювався умовно, погано би розставляв би пріоритети і не знаходив би час на такі важливі речі, як умовно вам тут стояти, це от і розказувати про книжки, які я прочитав. Ось. Тут є така дуже гарна ілюстрація. О, це ніби ви як ви скеровуєте свої сили, тут умовно одну однакову кількість сил спрямовуєте на різні напрямки або в один ніби. О, класна ілюстрація, через яку я одразу плюс-мінус зрозумів, про що взагалі ця книжка. І на початку е, задаються такі класні питання, як ти умовно маєш таке відчуття, ніби ти весь день щось робиш, зайнятий, але ти не відчуваєш себе продуктивним. Або ж, чи в тебе є таке відчуття, що ти біжиш постійно кудись, але нікуди не можеш прибігти. По ідеї, ця книжка ніби відповідає на ці питання. Справді її рекомендую. Почитайте, візьміть рекомендації якихось своїх знайомих, тому що, скоріше за все, вони її читали. Я ж її взяв по рекомендації одного проджект-менеджера великої ай ті української компанії. Точно не пошкодував. Дякую за рекомендацію. <laughs> О, зараз тут буде дуже гарна книжка. Насправді, теж. Я вам загалом розказую про кращі книжки, які в мене є в бібліотеці, які я вже прочитав на даному етапі. Барбара Оклі «Навчитися вчитися». Дуже крута книжка. Вона мені е, дала шлях до початку розуміння, як влаштований мозок. І тепер я ще краще розумію себе. Тобто я почав себе дуже добре розуміти після Homo sapiens, потім після есенціалізму я почав правильно визначати якісь речі у своїй голові, по полочкам розкладати, так скажемо. Навчитися вчитися – це дуже класна книга тим, що ти починаєш розуміти, як загалом влаштований мозок, як він запам'ятовує інформацію, як він обробляє інформацію, як він нею оперує протягом дня, як важливо, типу, це все поєднувати умовно, які є режими мислення в голові, типу, розпорошений, сфокусований, наскільки важливий сон, до речі, про те, наскільки важливий сон, дуже гарно. В кого погано зі сном, або хтось не може зрозуміти, в чому суть спати по вісім, умовно, годин в день, і чому це є дуже важливим. Есенціалізм точно прочитайте, там є прям окремо виділений про це розділ, дуже гарно пояснено, і я справді зрозумів, е, концепцію сну до кінця. Тому що я довгий період часу це все досліджував, роки два-три, е, якось експериментував над собою. І потім я довів до якоїсь плюс-мінус ідеальної формули, але я не розумів, чому вона працює і чому взагалі я, я в неї, так скажем, не вірив. От, або точніше вірив, але без всяких точних е, підкріплень, от, фундаментальних. Ця книжка «Есенціалізм» же ж надала мені ці фундації, я тепер розумію загалом, як працює сон і чому він такий є важливим. І продовження цієї всієї, так скажем, лінійки книг, які я читаю для того, щоб розуміти себе, е, я хочу собі купити книжку «Їжа для мозку», чесно слово, не пам'ятаю автора. Але я її ніде не можу знайти. А чому я її хочу купити? Купити я хочу тому, що це досить гарна має бути книжка про те, що пояснюється, що тут, тут твориться. Бо я поняття не маю, що там <laughs> твориться реально. От, як там влаштовано харчування, перетравлення їжі, умовно, чому там треба їсти то, не треба їсти це, в яких межах це все треба їсти. Тому що в Інстаграмі, умовно, є дуже велика кількість ніби цих всіх професійних лікарів. Я вже чесно не пам'ятаю, як вони там всі обзиваються. О, нутриціологи, да. Типу їх є купа в тому Інстаграмі, безумовно, багато хто з них може і справді має якусь освіту і має що розказати путнього, але я не хочу експериментувати, оце все шукати, вишукувати цих всіх людей. Я хочу таку прям комплекс знань в одній книжці, в якому буде чітко розписано причинно-наслідкові зв'язки того чи іншого процесу отута. <laughs> От. Тому що я не хочу, типу, бачити якийсь сторіс там, де буде не можна їсти холестерин, типу, вживати в своєму житті в раціон. Я такий, окей, напевно, не можна. А потім, типу, ні, його таки треба просто в певних дозуваннях. А потім, типу, ні, це взагалі дуже крута штука, треба, треба, треба. Все дуже відносно і дуже від багатьох факторів залежно. Тому це має бути досить професійна людина, яка дослідила це все і написала в книжці. Книжка ж «Їжа для мозку», ймовірно, такою є. Я її ще не купив, тому не рекомендую. Я її ще не прочитав, тому, знову ж таки, не рекомендую. Проте я її буду читати, кому це цікаво, теж можете собі купити. Ось. Е, далі що? О, а далі художка. І наступну книжку я вам теж рекомендую. Ілларіона Павлюка «Я бачу, вас цікавить пітьма». У мене цієї книжки нема, я її не читав, каюсь. Колись прочитаю, точно. У мого знайомого вона є, я позичу і прочитаю, це точно. Але просто її настільки часто мені рекомендують, я в людей п'ятнадцять перед цим відео запитав про художні книжки, про будь-які книжки, які вони коли-небудь читали і рекомендували би мені або будь-кому іншому. І вдали якийсь певний досвід цій людині або емоції. І кожна з них, або кожен з них, типа, говорили про Ілларіона Павлюка «Вас цікавить пітьма». Походу, дуже гарна книжка, це детектив е, з дуже цікавим сюжетом. Сам не знаю, сам, самому цікаво. Не пишіть коментарі, що там за сюжет, тому що я ще не читав і теж хочу прочитати. Але оскільки мені її рекомендують, то я рекомендую її також вам. А, ну і загалом, що розкажу про Агату Крісті. Я її теж читав одну з книжок. Саме я читав «Таємниці відірваної пряжки», але я не думаю, що це одна з кращих її видань, частин, точніше. Але загалом я котирую. Дуже класна штучка, маленька така книжечка на триста сторіночок, ти собі перечитав детектив, вгадав, вбився, то взагалі класно. Детективи реально класна штука, напевно, що я б сказав, що це безпрограшний варіант. Собі попробувати, вони досить дешеві, там по двісті гривень можете собі купити, тим більше бушних, вони, їх багато, так скажемо, серед людей є.
Купити її досить легко. І будь-яку частину теж прочитати прикольно. Я сам е, надаю перевагу Еркюлю Пуаро. Таємниці відірваної пляшки мені сподобалася. Е, і інші там книжки, це вже шукайте по рекомендаціям. Скоріше я вам рекомендую Агату Крісті як автора, а не як якусь певну книжку. Щодо філософських або біографічних книжок, вони в мене є. Е, там, в принципі, навіть підв'язана трохи психологія, але я про них вже розкажу в наступному відео е, цієї рубрики, які чистки, що я читаю. Тому що це відео вже досить довго виходить, а так воно було стало б ще в два рази довше, ви б то не дивились точно. А на цьому все. Я Святик Гонський. Отакі книжки я читаю, рекомендую їх і вам. Ну і загалом рекомендую читати, про це теж буде, ймовірно, окреме відео, але це вже, можливо, потім, коротше, все-все-все-все-все. Е, смачного, якщо ви їли, па-па. <laughs>